Вітаю, водолії! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна, і у нас тут сьогодні кармічний тароскоп. Тобто говоримо про кармічність у вашому житті на цьому етапі. Який тут кармічний досвід, що тут є важливим, і як тут краще, легше і конструктивніше можна його пройти. Дивимося на таро морського скорпіона. І ті, хто е, знають хоча б трохи карти Таро, вже, можливо, засмутились і такі, да, що знов, побач... коли побачили п'ятірку кубків, бо всі, хто знайомий з картами Таро, розуміють, що карта тут не супер радісна, але вже що вийшло. Але знову ж таки, карта така, з якого боку подивитись. І, і це вже я починаю про, е, власне, кармічний досвід, який на вас зараз або чекає, або вже почався. Бо насправді ця карта завжди для мене і ставить запитання е, кута зору, наскільки позитивно чи негативно, тобто оптимістично чи песимістично людина дивиться на ситуацію і події, які проживає. Тому що стакан завжди, мої любі, або наполовину повний, або наполовину пустий, і вирішувати це тільки вам. Розчарування, невдачі, якісь втрати по життю проживають всі без виключення. Це просто лейтмотив, який, в принципі, супроводжує життя кожної людини. Погодьтеся, не існує у світі жодної людини, яка нікого ніколи не втратила, яка жодного разу не розчарувалася в комусь, яка не зазнала невдачі у справі, на яку покладала багато надій. Ну, не існує такої людини. Але ж погодьтеся, не кожна людина впадає від того в зневіру і в депресію. Дуже цікаво, насправді, боляче, але й цікаво спостерігати за людьми, які проживають, наприклад, втрату близької людини. І от в порівнянні спостерігаєш і розумієш, наскільки всі по-різному з цим справляються. І я завжди, наприклад, захоплююсь, захоплювалась завжди людьми, які гідно, гідно справляються з втратою коханої людини, наприклад. Не спиваються, не впадають в депресію на роки. Ні, ну можна, всі ми живі люди, все буває, я тут не засуджую ні в якому разі. А хтось от прям як боєць, як борець, не дивлячись ні на що, те, що буде російською, вопреки, підіймає голову і рухається далі. Що тут на цій картинці? Тут квіточки розтоптані, які цей поні хотів з'їсти, але йому не дали, їх розтоптали. Тобто тут прямо перед носом у людини щось розтоптали. То боюсь, що в цей період не уникнути вам от чогось, що псується прямо у вас на очах. В когось різко, в когось повільно, в когось це відносини, в когось це фінанси, в когось це просто, не знаю, близький друг, який розчарував, в когось це взагалі якісь зовнішні події, які болять вашому серцю. Навпаки, якщо ви дуже сильно переживаєте за політику, за війну, а все йде от не так, як вам хотілося б, і воно вам прям болить. В когось і отак, навіть зовнішнім воно буде. І м- Тут буде краще для вас, якщо ви навчитеся, по-перше, не відвертатися від свого суму, болю, розчарування і так далі. Його треба проживати до кінця. А по-друге, не застрягати в ньому, всьому свій час. І е, мені теж завжди ця карта асоціюється е, з усім е, відомими п'ятьма стадіями проживання горя. І насправді ми їх проживаємо не тільки в разі фізичної втрати якоїсь людини. Ми їх проживаємо в розлученні, ми їх проживаємо в розставанні, і навіть втративши е, бізнес, там, свій улюблений, справу свого життя, ми теж можемо проживати ці п'ять стадій, стадій, вибачте, проживання горя. Оце депресія, торг, прийняття, оце, оце гнів. Да? І коли людина не рефлексує і не аналізує свої емоції, на якому вона етапі, як що вона проживає, то вона ж починає стрибати зі стадії, зі стадії на стадію і до прийняття і заспокоєння в цій ситуації може не прийти ніколи. Тому ви, я вам пораджу, зараз ви можете і не зрозуміти, про що тут мова, про що тут йдеться. Якщо почне відбуватись от в осяжному майбутньому, ну, скажімо, навіть перша подія, яка от зводиться до того, що вас щось засмутило, розчарувало, от все пропало, да? То починайте прямо одразу аналізувати, в якій ви стадії. Ви гніваєтесь, ви депресуєте, ви заперечуєте те, що відбулося, і так далі, і так далі. І тоді ви себе поведете по цим стадіям і максимально швидко і конструктивно прийдете до прийняття. Можливо, до речі, у вас проблеми з прийняттям і відпусканням. І або тим, або тим, або все разом. І е, е, кармічний досвід цього періоду і полягає в тому, щоб ви навчились приймати те, що відбулося, незалежно від того, наскільки вам це приємно або неприємно. Ну і ситуація все ж таки вчить, хоч і таким деструктивним чином, вчить, е, все ж таки показує вам, наскільки важливо виховувати в собі оптиміста і тренувати своє позитивне мислення, не дивлячись ні на що. І нехай у вас це вийде. А я вам дякую за увагу, за коментар, за вподобайку. З вами була Ганна. Бережіть себе, близьких, най прибуде з вами сила. Пока-пока.